Я зараз знаходжуся у Віденському музеї історії мистецтва. Тут представлені роботи відомих, відомих художників світового масштабу. Я люблю історію, цікаво. І ось що я вкотре помітив, що найвідоміші художники, найвідоміші митці світового масштабу, які зробили надзвичайно великий внесок в розвиток мистецтва, культури, ядром їхньої праці, їхнього життя, їхніх робіт, ядром, сенсом в переважній більшості це був пошук Бога, це була духовність. Їхні роботи переважно це роботи про святих, написання, написання картин святих, різних біблійних сюжетів, біблійних історій. І як ти думаєш, чому? Чому оці такі відомі світила, художники, митці, поети не так багато або майже повністю присвячували свій час пошуку Бога, пошуку духовності? Це відомий художник Альбрехт Дюрер. Теж бачимо духовна тематика. Ось ще його роботи, подивіться. Вкотре, вкотре ми бачимо, що найвідоміші художники левову частку свого життя присвячували духовності, пошуку Бога. Вони розуміли, що сенс життя – це є Бог. Сенс життя – це Господь, вічність. Ще одна із робіт. Пізніше покажу ще кілька робіт інших художників. Це робота Брюгеля, Вавилонська вежа і знову біблійна тематика, біблійний сюжет. Ще одна робота Лукас Кранах «Прощання Ісуса із матір'ю, з Марією». І знову біблійна тема. Біблійна тема. Також ми бачимо Адам, Єва. Знову біблійна тема. І вкотре, вкотре ми бачимо, що ядром творчості художників була духовність, пошук Бога та істини. Жерард Давид. Жерард Давид. Адам, Єва. Прекрасні роботи.
Розп'яття Ісуса. Роджер Вандер Вейден. Роджер Вандер Вейден. А це робота Рембранта. Одна із його робіт «Апостол Павло». Рембрант. Художник Ван Дюк. Розп'яття Ісуса. Я хочу нагадати, що в тисяча п'ятсотих роках відбулася реформація духовна Європою, пройшло духовне пробудження, люди масово наверталися до Бога і дуже-дуже багато почало підійматися різних митців, художників, які пережили Бога, композиторів, які прославляли Бога своїми роботами і своїми працями. Слава Господу! Тому ми бачимо, коли людина навертається до Бога, пробуджуються ті таланти і дари, які Господь вкладає і вклав в людину. Ван Дюк, Розп'яття Ісуса. А це Рубенс, теж духовна тематика. Подивіться, який масштаб роботи. Подивіться, просто це щось неймовірне. Це просто неймовірне. Це кілька метрів вгору, кілька метрів в ширину. Ще одна картина Рубенса про Марію, мати Ісуса Христа. Просто грандіозні роботи. Люди, які пережили Бога, наповнені Богом. Воно відображалося потім в їхніх роботах, в їхньому житті, творчості. Ми бачимо, що такі люди отримували сильний поштовх для розвитку.